Версію. Ось, але чому тоді мова і, ну, розповідь іде від імені хлопчика, а не від імені батька родини?
Я зрозумів.
Я хочу, це наш пан Олександр, це також письменник, молодий, талановитий, теж дебютант. Так що дякуємо, що завітали, пан Олександр, дякуємо за питання.
А, так, ну, хочу спочатку зауважити, що ну, це не зовсім наша сім'я, тобто вона ну, змірена, ну, ми, ми як ми прототипи, так, але ну, в реальності ми б, мабуть, такого не робили, <laughs> те, що ми робили там. А чому саме від імені сина? Тому що я одразу розраховував, що це буде ну, повість для дітей, і от як, як я пригадую, мені цікавіше в дитинстві було читати історію там, де головний персонаж мій ровесник, от, і я ніби дивився на світ його очима. Тому тут я зробив саме головним персонажем цього хлопчика, а не тата.
Ну, хоча мені здалося, що в певних моментах е, ніби трошки зміщують. Ну, тобто є так ліричний герой і є саме от герой е, Мирослав. Бо іноді бува- були такі висновки, які, ну, така, да, дитина ніби й не може зробити, але все ж вони присутні.
Як я можливо, так. Ну, якщо ви такі помітите, то ви мені пишіть, а я буду це <laughs> виправляти, можливо, дійсно так каже пан Дмитро.
До речі, так, це дуже хороша форма, фідбек від читача, тобто якщо ви...
Так, так. І вийде друге видання з правками від читачів.
Так, пан Віталій, можливо, ще буде перевидавати цю книжку, і пан Віктор внесе якісь правки в неї, чому б ні? Це теж хороша практика.
Так, от, наприклад, в мене як, ну, був фідбек від мого племінника, от він читав, і йому, ну, йому вже чотирнадцять років.
Скільки йому років?
От, і він казав, що йому сподобалось, але оте місце там, де я розказую про те, як вони грають, ну, як грати в Уно, от там на сторінку, він каже, що це трошки було нудно, воно якось вибивається з сюжету, і без цього можна було б.
Мгм.
Так, тут не всі такі знають, що таке Уно.
Можливо, так.
Це такий трошки довідничок.
А, ну так.
Ну, ну, мені здається, сконцентруватись на Уно це не так погано, бо в кінці вони, в принципі, цим і закінчують цією грою, тому це такий, ніби така червона ниточка, яка <laughs> проходить від початку до кінця.
Так. Ну так, тому я намагався так приділити увагу і іграм, от я там детально описую ці ігри, як вони проходять. Там уважний читач помітить, що та гра, як проходила там в третьому розділі, так, події потім мені як ніби є відгомоном того, що відбувалося на гральній дошці. От.
Ну, до речі, коли батько на цьому зауважує, це так трошки цікаво, бо воно викликає у його сім'ї такий, ну, трошки нерозуміння, типу, ти такий дорослий чоловік, і ти таке кажеш. Але це був дуже цікавий такий хід. І мені одразу прийшла така асоціація, ніби Джуманджі, от є фільм, я думаю, я не знаю, є книжка чи ні.
І гра є така Джуманджі.
Так, і там, де ніби гра, вона керує сюжетом. І тут ніби такий хід, де гра <laughs> також може впливати на...
Ага. Ну, насправді в мене була така задумка, от початково, коли я починав книжку, я думав, можливо, туди додати містики. От зараз дуже популярні книжки, там, де якась є містика і так далі. І що дійсно ввести, що от цей негативний персонаж, він має якийсь вплив на те, що відбувається і так далі.
Угу.
От, але потім, як коли пересмислив, я вирішив все-таки Це дуже спойлер, да?
Та нічого страшного, зацікавиш читачів.
Так, так, зробити трошки інакше.
Ще мені здалося, ну так, ну це я ж тільки тринадцять сторінок прочитала, що хлопчик, отак, як він міркує, то для мене, мабуть, йому не десять років, а от йому якраз десь років тринадцять-чотирнадцять. Тобто він
Такий трошки
Трошки старший, так?
так.
бунтар він вже.
Мгм.
Ну і взагалі, так от як викладено, то мені, я просто для порівняння, от Іллі сину дев'ять років, я взагалі то, в принципі, не можу там влізти в його в голову, і що він там собі іноді думає, але чогось мені здається, що хлопчик по викладеному матеріалу старший трошки.
Ага. Ага. Ну, ну, тут ще дякую за зауваження. Тут ще зіграло те, що я намагався героїв зробити більш активними. Тобто в реальності, мабуть, вони дійсно були більш пасивними, але для того, щоб книжка була більш динамічною і цікавою, вони, ну, такі більш, більш активні, більше діють, більше говорять, більше пригод влазять.
Пасивний.
І...
Коварний хлопчик, як він радів, коли він думав, що переплутали потяги батьки, да, і...
І взагалі я помітила, що він так трошки іронічно ніби ставиться до всього цього, навіть до того пояснення Будо.
Ага.
Трошки він так на все це дивиться, ніби навіщо взагалі все це відбувається?
О, ну, ні, насправді це трошки правда, бо наш син він дійсно такий, ну, такий скептичний дечому, і він, коли йому щось там чимось намагаєшся змотивувати, заохотити, він знаходить якісь там речі і каже, типу, а чому це так, а оце так. Ти думаєш, дійсно, <laughs> чому так? О, тобто тут таке було.
Ось. А ось, до речі, це теж питання. Справа в тому, я зараз не намагаюсь на себе пере... якби змінити фокус, а просто кажу, що ось я зараз працюю над другою частиною своєї книги і до цього радився, і мені сказали, що ось, наприклад, в дитячих книгах не варто сильно давати багатошаровість характерів, тому що дитина може не зрозуміти, якби, коли, коли персонаж має виправитися, коли це у нього просто така риса характеру.
Ага.
І от ви не боїтеся, що ось якщо такий ось головний герой трохи цинічний, в такому плані, що ті юні читачі, які будуть читати, потім вважатимуть, що їм теж варто такими бути трохи.
От, отак робити. Ну, е, насправді, так, кожний головний персонаж цієї книжки, він має якусь, ну, ваду, ну, так, особливість характеру, яка ривок тільки до темний бік, так, темний бік, так.
Трошки темний бік його.
І оцей темний бік, який у головного персонажа, він теж потім виправляється. Тобто я намагаюся потім в кінці показати, що те, що він робив, це було от його ставлення до походу, так, от з перших сторінок він показує, що йому це не подобається, і він там намагається саботувати, так, і так далі. От, і зрештою в кінці я показую, що Ну, переконують читача, що в чому, чому хлопчик тобі не правий, і він сам це розуміє, що насправді цей похід — це така пригода набагато краща, ніж якийсь віртуальний світ.
Ну, от я думаю, приборкання Кичери і приборкання самого себе йде, бо протягом всього, всієї розповіді все одно кожен герой, він трошки переосмислює своє життя, він переосмислює свої от, взагалі взаємодію внутрі родини. І в кін-, ті герої, які були на початку, це вже не ті герої, які вийшли в кінці.
Так.
Вікторе, а от розкажи, на які такі небезпечні були мандри в тебе в Карпатах. Я розумію, що ми, ну, ми говоримо просто сьогодні не тільки про сам текст, а й про твоє життя, там, про твою біографію.
Ага.
Це теж важливо, теж цікаво, я думаю, доречно.
О, ну так, ми ну, коли ходимо в гори, ми теж інколи залазимо в якісь небезпечні речі. Ну, коли з дітьми намагаємося, ми потім кажемо, ми ніколи більше цього робити не будемо. <laughs> От, ну, з таких найбільш таких пригод, це я пам'ятаю, в Карпатах ще до дітей, ми з дружиною йшли в похід, і е, там була дорога, а потім почався лісоповал. Спочатку невеличкий, потім більший. А ми дивимося на мапі, тут дорога є, значить треба йти по дорозі. І ми ліземо, ліземо. Врешті дійшло до того, що ми, от така яруга, смерека повалена лежить, і ми по ній йдемо там десять метрів над землею. <laughs> От, я потім подумав, думаю, ні, більше ми так не будемо ходити, бо це ж може впасти, там, ну, глухий ліс, ні машиною під'їхати, нічого. Тобто десь там покалічишся, і потім як тягнути дитину, людину звідти. От, тому таке, таке трапляється інколи. <laughs> Ну, насправді ми намагаємося, щоб все було в безпеці, тобто ми адекватні, дорослі, так, відповідальні за дітей, от, з якими ходимо в походи і продовжуємо це робити.
А от ти говорив, що познайомився з дружиною саме в Карпатах. Ну, це таке місце не надто романтичне, але це цікаво. Можеш розповісти, як це сталося?
Е, е, так, ну, <laughs> ну, насправді ми не самі в горах познайомилися, а це було ще до того, так.
Що це був за похід?
Е, раніше у нас була традиція кожні травневі свята ходити в похід, ну, тоді ще був Крим, ну, Крим був ще український, ми туди їздили на травневі свята, бо це якраз вже було тепло, гарна погода, там гори, море. Море, правда, холодне, ми не, не купалися тоді, так, так.
Холодно, да?
І одного разу мій знайомий, я запросив свого знайомого піти в гори, і він каже, може я візьму свою дівчину? Я кажу, звичайно, бери, буде веселіше. От. І він пішов, а через деякий час прийшов і каже, що дівчина його не захотіла, але і подруга не захотіла, і привів всю подругу. От, і вона, так вона сам пішла в похід. От, тоді ми ще просто були друзями, але після того походу через деякий час ми почали зустрічатися. І потім ще кілька разів ходили в гори, і саме в Карпатах, до речі, у нас був такий похід на двох, і ми на Говерлі, у нас, ну, я її зізнався в коханні, це було таке.
О, це так класно!
О, ну це дуже романтично. <laughs> Дуже гарно.
Дійсно, дуже так, таке, таке життя.
Ну, ну.
Да, це, а це, до речі, це цікаво. Навіть, навіть це можна буде десь ще виписати в наступному творі.
Можна таке
Так, таке романтичне оповідання, наприклад.
До речі, якщо вже згадав пан Ярослав про наступні твори, які у вас подальші творчі плани? Ну, тобто...
А,
Да, це важливе питання для письменника.
так, так. І, ну, насправді, е, я хочу, точніше, я вже працюю над продовженням цієї, ну, це не зовсім продовження, це будуть ті ж самі герої, так? Але в інших обставинах, але вони такі ж самі веселі, і пригоди там не менш вибухових різних.
Тільки в інших обставинах.
Так, у Карпатах це буде?
Е, ні, це не Карпати будуть. Е,
Який там буде сеттинг, яка там буде локація.
а, ну я не знаю, чи розказувати, чи ні.
А, це поки...
А, ні, це ж це спойлер, це не можна розказувати.
Ні, ну я думаю, що саме сеттінг можна сказати, а от саме, ну, такому більше, щоб зацікавити як то.
Так, ну гаразд, це буде...
Потенційних читачів.
Так, це буде подорож Слобожанщиною. Тобто це такий край, який ніби не дуже популярний в туристів, тобто про Карпати всі чули, так? Як раніше про Крим, так? По Слобожанщині, от якщо ви погуглите там, де подорожувати, то мало інформації знайдете навіть в Харківську область, якщо подивитися, там теж небагато. От. Але, ну, оскільки я цим питанням цікавився, і ми дійсно подорожували там, ну, до того, що це все почалося, військові дії, так? Познаходили дуже багато цікавих місць, і тепер от я їх в цю книжку вношу. От, там, так. І там трошки буде інший акцент. Тут в цій книжці це було е, трошки про історію, зв'язану з УПА, з Радянським Союзом. Тут буде ще, я ще трошки глиб пірну, тому що тут буде торкатися теми саме того часу, коли була Слобожан... козацька Слобожанщина і так далі, про яку ми зараз дуже мало знаємо.
Угу.
Тобто ми зараз, коли говоримо там про Харків, Суми, ми там згадуємо події вже дев'ятнадцятого століття, коли козаків там не було, коли там були гусари, це Москва, ну, Харківське місце, це вже дев'ятнадцяте століття, тобто це вже була Російська імперія.
Це точно. Угу.
А що було до того, не дуже відомо. І тому в цій книжці якраз хочу на цьому заакцентувати увагу, і вона буде про це.
Угу. А до речі, от ти коли писав саму книжку, ти от закладав цю ідею популяризацію саме туристичного способу життя, популяризацію якогось такого інфраструктури, тобто туризму і взагалі популяризацію того Карпат, як, як гір, тобто щоб люди навпаки прочитали твою книжку, надихнулися нею і пішли в гори, наприклад, перший раз в житті.
Да, оце якраз, ну, ти прямо так підмітив, так воно є насправді. Я, чому це я писав? Я помітив, от, ті походи, про які я казав, що ми збиралися з друзями, ходили в гори. Це коли ми ще були молоді, там студенти, і після того часу. А потім вони поступово почали від цього відходити, там у когось з'явилася сім'я, у когось ще щось, робота і так далі, діти, і вони вважали, що мандрівки і сім'я – це несумісні речі. От, що неможливо, ну, що Чомусь є такий стереотип, що походи — це екстрим, от, це ти там пролазиш через якісь хащі, лізеш по мотузках, по скелях і так далі, і дітям там не місце. От, я хотів показати книжку, що насправді є різний туризм, є такий туризм, там, де ви можете дійсно відчути цей екстрим, але він буде не такий небезпечний, там може брати дітей, тобто піти пішохідний похід горами — це цілком така посильна мандрівка для дітей. І тому дійсно я цією книжкою хотів пропагувати зацікавлення, по-перше, сімейного відпочинку, а по-друге, дійсно, як доторкнутися до історії. Тобто, що похід — це не просто для розваги, а це і пізнання свого коріння, історії своєї батьківщини.